Кошенята, попліткуємо, говоримо про Дана Балана, Фіма Константиновський, Дріта но без Д, Русалочка ікс ель та Алла Барановська. Вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск ми з вами розпочинаємо з Дана Балана. Якось повз мене пройшла новина, що він перебував у Києві, і всі такі: о боже, клас, Дан Балан засвітився в центрі Києва. Насправді Дан Балан дуже сильно відрізняється як людина в житті від того персонажу, який він транслює. Як то кажуть, занадто романтизують, аби монетизувати правильно його імідж. Адже справа у тому, що Дан Балан – це просто тяжкий персонаж в цьому плані, дуже тяжкий персонаж, м'яко кажучи. Він в Америці здебільшого перебуває увесь цей час і там шукає собі клієнток, кому можна написати пісні, кого спродюсувати, кому запропонувати дуети. Ну, тобто він намагається серед колишнього постсовку, ой, забув, забув вимкнути звук. Він шукає постійно собі клієнток з колишнього постсовку, за кого можна взятися і на кому заробити бабосики. Як справжня рок-зірка, просто не просихаючи, і хотілося б більше покопати. Там безліч секретів, персонаж дуже мутний, і я думаю, настав час все ж таки показати людям, який справжній той самий Дан Балан, а не та картинка, яку нам завжди транслюють. Тож, кому що відомо, надсилайте, будь ласка, чому він приїхав до Києва і що він тут буде робити. Думаю, потенційно шукати теж клієнток або клієнтів на обслуговування в якості а, підлеглих, точніше, протеже Дана Балана. Давайте обговоримо, чекаю від вас якомога більше інфи. Фіма Константиновський дав своє велике інтерв'ю обоз точка ю а. Він не досить часто а, ділиться своїм особистим, взагалі про себе розповідає. І от багато ЗМІ акцентували увагу на тому, що йому вдалося в екстремальні терміни схуднути на тридцять кілограмів, як він крутезно трансформувався. Ми з вами періодично піднімаємо тему ваги, але ніколи не обговорювали, а чи комплексують чоловіки на тему збільшення цифр на своїх вагах. Тому я знаю, що хлопці-чоловіки нас теж переглядають. Хочу запитати у вас, чи бувають у вас моменти, коли починаєте комплексувати через те, що набрали трішки зайвого, або вам взагалі байдуже, ви займаєтесь собі спортом, або взагалі не займаєтесь, вас це влаштовує. Поділіться, давайте поговоримо, тому що про жіночі комплекси Е, Тема підіймається, про чоловічі комплекси не говоримо. А я вважаю, було б справедливим говорити про усіх нас, не розділяючи на чоловіків, на жінок, тому що ми усі люди, усі переживаємо однаково, просто в різних формах, різні відчуття, але проблеми одні й ті ж самі для усіх. Тож, будь ласочка, хлопці, чоловіки, в кого траплялися е, епізоди в житті, пов'язані з комплексом ваги, напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться власним досвідом.
А знаєте, що саме обідне? Членів в директі ноль. Ну, б**, як я можу себе считать трушною репершою, да? Настоящей old school, new school реп, якщо мені жоден чел скинув? От, ну, ви мені таку дрочню пишете, зато хоч би член хоч один мені скинув. Ладно, не обращайте внимания з цими хуями. Я ж знаю, що мене переважно дівчата слухають. Ну, дівчата, це не заклик до дії, не треба мені нічого скидувати, бо, ну, <coughs> я ще, не дай Бог, комплексувати почну.
А це молоде покоління українських реперок Дріта, но без Д. І перед тим, як зараз критикувати Ріту, боже мій, що вона там таке розповідає в сторіс, а й справді, а як це так? Реперка, яка вільно висловлюється, говорить про піструни і не тільки, а в Директ їй не присилають е, ті ж самі е, інструменти. Ну що за фігня, йо-майо. <laughs> Е, Цікаво спостерігати, я взагалі буду періодично ось так вкраплювати нові імена, хто з'являється. От ви мені інколи закидаєте на тему того, що навіщо ти говориш про блогерів, яких ми не знаємо, вони нам не цікаві. Саме завдяки новим іменам ми розуміємо, чим проростає сьогодні український ринок. Я вважаю за правильне розкривати нових персонажів в нашому блозі. На цей раз у нас реперка Дріта но без Д. Хто чув її творчість, будь ласка, поділіться враженнями. Хто не чув, можете послухати в Ютубі. В неї вийшов дебютний сингл. А ми будемо потроху розкривати нові імена і копати ваші скелети у шафі. І раз ми вже говоримо про ті самі нові імена, повертаючись до Русалочки ікс ель, мене дуже повеселила афіша. Значить, в неї тридцятого березня було день народження, і вона висилала запрошення. Гетсбі, Русалочка Birthday, дата тридцяте нуль третє двадцять п'ятого, початок о чотирнадцятій, ресторан Ghost. Дрес-код, шик і розкіш двадцятих. Мені просто хочеться запитати, а як взагалі шик і розкіш пов'язані з русалочкою? Хіба це має щось спільне? Ну, це по-перше. А по-друге, русалочка, яка викликає тільки негативні враження та емоції. Здавалося раніше, що найнеприємнішою особою в українському шоу-бізнесі є Аня Алхім.
Ні, я забираю слова назад. Алхім так, вона викликає, м'яко кажучи, дуже специфічні емоції, але вона професійна провокаторша, вона чітко знає, для чого це робить, і сколочує на цьому статки. А от русалочка — це просто гидотність помножена на гидотність в квадраті, сама поведінка, той контент, який транслює блогерка. Ну, коротше, я теж для когось гидота, так що не треба, я тут не вдягаю крильця. Хто ті адекватні люди, якщо вони взагалі є, підписані на русалочку і всерйоз сприймають її контент. Тож наша інстаблогериця, повернувшись з Дубаїв, переключилася на київську тусовочку в честь свого дня народження. Бе. Ех. Діану, вітаємо, але не від щирого серця. І на завершення знайшов одну з публікацій. Тільки системність. Колишня дружина Тищенка Алла Барановська похизувалася результатами схуднення. Алла Барановська відповідає в Україні за тяжкий люкс. Алла Барановська живе своє краще життя виключно завдяки кровавим грошам свого колишнього. Виключно грошам, які е, обдиралися із нас з вами, з наших з вами податків. ЗМІ толерують цю панянку. Ну серйозно? Людина, яка будує своє життя, красиве життя, виключно на дерибані українців. Клас! І ми ще будемо її нахвалювати, нализувати і полірувати, і казати, яка Барановська цаца умнічка. Раміна точно не дасть брехати. Якщо Барановська нормально заплатить, то напишуть і знімуть про неї усе в найкращому світлі. Ну, як показала практика, продається все у наш час, навіть в такі жахливі, криваві періоди історії, як війна Росії проти України. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Побачимось. Па-па!